Всім привіт! Сьогодні я відправляла посилочки, хотіла б нагадати людям, якщо пишете мені адресу нової пошти, будь ласка, пишіть те, що у вас по-старому називається, і те, що переіменоване. Тому що після того, як поїхала посилка в другу область, я дуже ретельно провіряю всі посилки. І виникають такі питання, коли вибиває інший район назву. І мені приходиться телефонувати людям і уточнювати дані. Так що, будь ласка, зверніть на це увагу. І я думаю, за тиждень я вже закінчу відправлення ті, що в мене по замовленню. Звичайно, дуже багато відсіюється, тому що тих сортів немає, які замовляли люди. І зараз сьогодні я вже почала вплотну копати копанку. Вона дуже швидко уходить. <laughs> Особливо, як дуже велике замовлення. У мене сьогодні дуже велике замовлення, і я весь день копаю, ще завтра буду докопувати. Ось, копаю, потім купаю, а потім <laughs> складаю. Так, і хотіла б сказати, обов'язково, обов'язково підрізайте корінь. Ось так прикладаємо долоню, і те, що знизу, ось тут звисає, те відрізаємо. Не бійтеся відрізати цей корінь, тому що він наросте знову. А коли отак підігнеться, як садить полуничку, то полуничка теж загнеться, якщо зігнуть корінь. І як я пакую. Зараз покажу, як я пакую таку посилочку. Ось, після того, як я її помила, я притрушую її опилками для того, щоб корінь не пересух. Отак, з усіх сторін. І потім закручую в агроволокно. Ось так. Ось. Потім ось так закручую, щоб корінь був мокренький. Можете так і висаджувати із опилками.
Ось так. Ось так. Ну, однією рукою, звичайно, не зручно. Плотненько закручую і потім резиночкою стягую. Ось так резиночкою стягнула. Корінь тепер придавлений, знаходиться всередині і він не буде пересихати. Зверху одіваю пакет. Зараз я його покладу ось так у відро, і ніч воно буде стікати, щоб потім посилка не протекла. І в кого немає можливості зразу висадити, то можна прямо отак передержати її. Вона може запросто тут ще кілька днів побути так. Тільки, звичайно, треба накрити плівкою, щоб вода не випаровувалася. По можливості, якщо треба, можна полити водичкою. Тільки пакетик, звичайно, треба буде зняти, той, що я одіну. І так можна ще передержати, тому що вона ще у ріст не пішла, ще молодого листочка немає. Але молоденькі корінці вже появляються, біленькі. Уже ж у нас потепліло, то і зараз ще ось ще сірія накопана. Зараз буду купати її. Також при посадці можна таке коріннячко, перед посадкою, вірніше, можна замочити у розчині антихруща або актари, і ваша рослинка буде захищена від хруща, від личинки хруща, тому що скоро вже вони повилазять. Уже скоро-скоро будуть вони наверху. На горбах ми вже бачили живого хруща, і коли знімали плівку, щоб поміняти. Тут же, де на ґрунті я копала, тут ще хрущів не видно, тому що тут ще не прогрілася земля, а на буграх, звичайно, там прогрілася. То вже вони скоро будуть на поверхні, будуть живитися нашими рослинками, тому захистіть їх. Листочки ж я не всі прибирала, залишила по декілька листочків для того, щоб людина могла хоч за щось узятися і висаджувати полуничку. Коли ж ви висадите вже, тоді можна листочки обірвати. І потім вже вони наростуть молоденькі, зелененькі, новенькі. Ось так ми викопуємо міжряддя.
Ну, ще, я думаю, можливо, сотні дві буде. Завтра ще буду докопувати. І ще хотіла сказати за копанку, як же її піддобрять <laughs> після того, як ви викопаєте, ой, посадите. Привезли додому, розвернули. Після того, як ділянка готова перед посадкою, взяли, обрізали корінь і висаджуєте. Висаджувати треба, не заглиблювати. Зараз покажу. Ось, допустимо, корінь, це він не митий. Оце сердечко. Ось сердечко. Ось так не глибше треба садити і не вище. Там видно, де починає корінь рости. Ось. Ось тут і повинна бути земля. Тому що корінь повинен бути у землі. Після того, як ви обрізали, висаджуйте обов'язково, щоб корінь був прямо, ось так. Ні в якому разі отак не зогнутий, щоб він був. Звичайно, якщо є добриво комплексне, можливо, для овочів, можливо, якесь спеціальне для полуниці, то можна прямо в луночку сипати і висаджувати рослинки. Воно буде повільно розчинятися і полуничка буде живитися. Якщо ж ви хочете полити розчином уже готовим, то треба почекати, поки рослинка прийметься, поки вона піде молодий листочок. Це буде десь через 10-14 днів. Потім вже можна її підживлювати, хоч комплексним добривом, в якому є азот, фосфор, калій. Також не забуваємо за мікроелементи, не забуваємо за кальцій, але ж все разом не можна. <laughs> Все разом не можна. Після однієї підкормки і другої повинно пройти не менше 70 днів. Тому що буває, що ви підкормлюєте, наприклад, азот, фосфор, калій, і якщо ви дасте кальцій, то буде блокуватися фосфор. Тому, да, і за фосфор, хто вносить фосфорні добрива, То обов'язково треба їх вносити прямо до коренів, тому що фосфор, він не двигається. Де він розчиниться, там і не знаходиться. Якщо корінь до нього не достає, значить, рослинка не буде усвоювати це добриво. Ну, ось такі невеличкі поради. Скоро мені прийде посилочка із добривами і біологічними засобами захисту полуниці. Обов'язково покажу. Мені вже вчора прийшла смс, що повинні сьогодні або завтра вислати. То обов'язково покажу. Там все біопрепарати. Біопрепарати від шкідників, від хвороб і також біологічне добриво. Люди мене питали, як же ви справляєтесь з такими плантаціями? Звичайно, я не сама це роблю. Звичайно, в мене є помічниця, одна постійна. На збір, звичайно, я наймаю людей, тому що ми не в змозі зібрати стільки ягоди, тому що ну, велика територія. Я також наймаю людей для того, щоб ставити стаканчики, приколювати. У мене буває, працюють молоді дівчата, які хочуть заробити собі на карманні гроші. <laughs> Буває, приходять на 2-3 години в день. Їм цього достатньо, і мені теж непогано. Буває, що і 4 години працюють, буває зранку, а потім ще ввечері приходять. Тож ось так я виходжу з положення. Одна в мене працівниця постійно працює, ну як постійно, коли робота, звичайно, є. Але в мене робота із березня місяця, навіть з лютого, і по кінець листопада завжди робота у нас є. Тож, звичайно, я сама не справилась би. І навіть з чоловіком удвох ми б не справилися. У чоловіка, звичайно, інша робота, в нього пасіка, у нього по господарству. Зараз буде знову гнути дуги на нову теплицю, тож у нього робота є, і він не любить працювати на городі. Коли вже нікуди діватися, тоді він, звичайно, ну, куди ж йому діватися? Звичайно, допомагає збирати урожай, мотоблочить, ну, таку важку роботу, то, звичайно, він допомагає.
А влітку взагалі, коли помічниця приходить, то у нас графік гнучкий. Буває, що ми працюємо зранку рано, потім у нас обідня перерва, а потім ввечері. Як дуже пекуче таке сонце до 40 градусів, то, звичайно, ми на городі не знаходимося. Це тільки я можу знаходитися в такий час на городі. <laughs> Так що ось так ми виходимо з положення. Ось такий у нас захід сонця красивий. Чи то на мороз, чи то на вітер. Але вечором прохолодно вже стає. Все-таки вирішили накрити, тому що сонце заходить, червоний обрій. Думаю, може бути мороз. Написано 0 градусів на ранок. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.